Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Загинуло ще двадцять дев'ять постраждалих в Деснянському районі Києва внаслідок російської дронової атаки цієї ночі. Зокрема, серед потерпілих семеро дітей. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. Уламки ворожого дрона поцілили у дев'ятиповерхівку. Пожежу, яка охопила балкони з четвертого по сьомий поверхи, рятувальники вже загасили. З горішніх квартир було врятовано тринадцять людей. В іншій багатоповерхівці уламками безпілотника потрощило вікна та двері, пошкоджений фасад та перекриття на кількох поверхах. На місці ворожого удару нині перебуває наша Інна Гуріненко. Інно, вітаю тебе. Отже, яка в тебе є інформація, що розповідають місцеві мешканці?
Вітаю, Славо. Все сталося о пів на третю ночі. Мешканці дуже чітко говорять про час, тому що після удару дивилися на телефони, на годинники, тому запам'ятали години дуже чітко. Шахед, це влетів шахед у перекриття балконне на другому поверсі. Там можете бачити, де зараз працюють рятувальники. У квартирі в цей час була родина, чоловік, дружина та донька, переселенці з Лиману. Подружжя ще не спало, дивилися телевізор, а донька була в туалеті. Так сім'я дивом вціліла. Вони встигли вийти з оселі, в чому були е, вдягнені, ну практично роздягнені на той час. Ось що порятунок з донькою та чоловіком з палаючої розбитої квартири розповідає мама Тетяна.
Муж услышал звук, открыл балкон, и шахед очень-очень рядом, близко, прям очень, я думала, где-то во дворе. И просто он пух, и темно в глазах. И слышу, мне ребенок кричит: мама, мне ноги придавило. Подхожу сюда, в, ну, до комнаты, там, где ребенок должен в этой комнате спать. Я туда, а там вот так все горит. Смотрю вниз, черная просто дыра. Мне показалось, что нет пола, но в итоге его и так и не стало, этого пола. Я кричу: Аня, отзовись. Она говорит: мама, я в туалете. На ней дверь лежит на ногах, шкаф.
А от мешканці квартир поверхом вище вибратися не встигли. Двоє загинули на місці. Одного з них через велике обвуглення тіла не можуть поки що ідентифікувати. В будинку багато квартир в оренді, тож сусіди точно не знають, про кого саме йдеться. Ще одна людина, попри спроби медиків врятувати, померла по дорозі до медзакладу. Після удару шахеда зайнялася пожежа з густим димом, і люди за лічені хвилини вже не могли самі спуститися сходами із своїх квартир, із поверхів вище. Тож люди забивалися на балкони, зачиняли двері і чекали рятувальників. Ось послухайте постраждалих.
Драбиною їх діставали. Вони всі кричали, що ми зараз згоримо, допоможіть, допоможіть. Де Ес Ен Ес приїхав досить швидко, і вони почали одразу витягати людей. І хлопці дуже довго тушили, бо скоріше там дуже щось тліло, дим був просто нереальний. І вони тушать, і воно знову з... <clears throat> починає горіти.
Я тільки чула, як дзз, такий дзищащий, дзищащий. То саме і бахнуло, і плам'я, і все.
Кровать вот так я спала. Мы спасались на балконе, спасибо. Двери закрыли, комнаты, от коридора двери закрыли. И на балкон все вышли. Вот мы все там три квартиры у нас, и все в одну квартиру сошли. Вот она молодец.
Де, де було менше задимлення, туди й ми тікали.
Та тут поліцейська прийшла. За, зараз на місці працюють рятувальники. Ось ви зараз можете бачити за моєю спиною, розбирають обвислі конструкції, які зависли шматтями на арматурі, відкусують спеціальними кусачками і е, також там зрізають е, болгаркою. Е, самі мешканці зночі вже трохи розійшлися, хто в пункти незламності е, грітися і писати заяви, а хто ще продовжує залишатися тут під будинком, тому що рятувальників квартири зараз не пускають, а у людей там залишилися телефони навіть, е, документи, тож вони поки що лишаються тут. Ну, на цьому поки що все, Славо.
Дякую, Інно. Це була Інна Гуріненко з місця нічної дронової атаки ворога по столиці. Ставте вподобайки і підписуйтеся на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.